Розділ 7. У себе в квартирі я роздрукував нотатки та чорновий варіант вступу, який написав для книжки. Сів на диван, щоб перечитати їх, аби ще раз перевірити, що мені всі ці події не примарились. Але я був настільки виснажений, що заснув майже відразу. Прокинувся через кілька годин, шия затерпла, на дворі було темно. Сторінки валялись скрізь, на колінах, на дивані, по підлозі навколо ніг. Я потер очі, зібрав аркуші і почав читати. Знадобилось всього кілька хвилин, щоб зрозуміти, що нічого мені не примарилось. І до того ж я зібрався надіслати цей матеріал Марку Саттону наступного ранку, просто щоб нагадати, що я все ще працюю над проєктом. І от після того, як я прочитав усі ці нотатки, я спробував зайняти себе, розгрібаючи папери на столі, але не міг зосередитись. І крім того, я вже й так чудово розібрав папери минулої ночі. Те, що я мав зробити, і, вочевидь, не було сенсу прикидатись, що можна уникнути цього чи відкласти, це повернутись в Лінден Тауер і забрати конверт. Я був досить занепокоєним тим, що треба зробити, тому почав думати про якесь маскування. Але яке? Я зайшов у ванну, прийняв душ і поголився. Знайшов трохи гелю і деякий час втирав його в волосся, розгладжуючи його та зачісуючи назад. Потім обшукав шафу в спальні в пошуках чогось незвичайного, що можна було б вдягнути. У мене був один костюм, простий сірий, я його не носив близько 2 років. Також я витягнув світло сіру сорочку, чорну краватку і чорні туфлі. Виклав усе це на ліжко. Єдиною проблемою, яку я бачив, було те, що штани могли мені більше не підійти, але все ж вдалося в них влізти, як потім і в сорочку. Після того, як краватка була затягнута і туфлі взуті, я став та оглянув себе перед дзеркалом. Я виглядав дуже смішно, як якийсь переходований розумник, який був занадто зайнятий поїданням їжі та обрізанням людей, щоб оновити свій гардероб. Але все ж це мало спрацювати. Я не був схожий на себе, і в цьому головний задум. Я знайшов старий портфель, який іноді використовував для роботи, і вирішив взяти його з собою, але відмовився від пари чорних шкіряних рукавичок, які натрапив на полиці в шафі. Подивився на себе ще раз у дзеркалі біля дверей і вийшов.
На вулиці не чекало жодного таксі, тому я пішов до першої авеню, молячись, щоб ніхто, кого я знав, мене не побачив. Через кілька хвилин спіймав таксі і вдруге за цей день вирушив у поїздку вгору. Але все було зараз по-іншому. Темно, місто світилось, я в костюмі з портфелем на колінах. Це був той самий маршрут, та сама поїздка, але вона, здавалось, відбувалась в альтернативному всесвіті, де я почувався невпевненим у тому, хто я і що взагалі роблю. Отже, по прибуттю до Лінден Тауер, розмахуючи портфелем, я увійшов бадьоро до вестибюля, який був ще більш жвавим, ніж раніше. Обійшов двох жінок з коричневими пакетами з продуктами і підійшов до ліфтів. Потім постояв, почекав серед групи з 12-15 людей, але все ж відчував себе занадто скуто, щоб по-справжньому розгледіти когось із них. Якщо я на щось тут йду, в пастку чи в засідку, то саме це і станеться. Я просто в неї потраплю. Під час підйому я відчував, як частіше пульс. Натиснув кнопку 25-го поверху, маючи намір спуститись сходами на 19-й. Я теж сподівався, що після певної точки я залишусь сам у кабіні ліфта, але цього не сталося. Коли ми прибули на 25-й, там все ще стояли шестеро людей, і я вийшов з трьома. Двоє пішли ліворуч, а третій, чоловік середніх років у костюмі, праворуч. Я пройшов за ним кілька кроків і силою думки побажав, щоб він пішов прямо, побажав, щоб він не повертав за ріг. Але він звернув. Тому я зупинився і поклав портфель, витягнув гаманець і зробив вигляд, що перебираю його, ніби щось шукаю. Почекав секунду-дві, потім знову узяв портфель, пішов далі і повернув за ріг. Коридор був порожній, і я зітхнув з полегшенням. Але майже відразу позаду почулось, як знову відчиняються двері ліфта і чийсь сміх. Я пішов швидше і невдовзі перейшов на бік. Якраз коли проходив через металеві двері, що вели до аварійних сходів, я озирнувся і побачив, що у іншому кінці коридору з'явились двоє. Сподіваючись, що мене не побачили, я застиг на кілька секунд і спробував віддихатись. Коли ж відчув, що достатньо опанував себе, то почав спускатись холодними сірими сходами, долаючи по дві за раз. На майданчику 22-го поверху почулись голоси, що доносились з кількох прольотів нижче. Чи це мені здалось? Тому я трохи сповільнився. Але коли все стихло, знову набрав швидкість. На 19-му я зупинився і поставив портфель. Постояв, подивився на стос картонних коробок у ніші.
Я не зобов'язаний це робити. Просто можу вийти з будівлі прямо зараз, забути про все, залишити цей маленький конвертик для когось іншого. З іншого боку, якщо я все ж вирішу рухатись далі, то ніщо в моєму житті більше не буде таким, як раніше. Це вже точно. Я глибоко вдихнув і запхав руку за картонні коробки. Витягнув поліетиленовий пакет, перевірив, чи все всередині, і чи вміст того, що всередині, всередині, а потім поклав це все у портфель. Повернувся і почав спускатись сходами. Коли дістався 11-го, вирішив, що, мабуть, вже можна безпечно виходити і взагалі спуститись решту шляху на ліфті. Нічого не сталося ані у вестибюлі, ані на площі. Я підійшов до другої авеню і викликав таксі. А через 20 хвилин я стояв біля свого будинку на 10-й. Зайшовши до квартири, я одразу ж зняв костюм і прийняв швидкий душ, щоб змити гель з волосся, передягнувся в зручніші джинси і футболку, узяв пиво з холодильника, запалив цигарку і зайшов у вітальню. Потім сів за стіл, витрусив вміст конверта. Узяв крихітний чорний блокнот першим, навмисно ігноруючи пігулки і товсту пачку купюр. Там були імена, номери телефонів, деякі закреслені, або повністю, або внизу були написані нові номери. Я перегорнув кілька сторінок, але не впізнав жодного з імен. Напевно, я десь зустрічав ім'я Діка Таубера і кілька інших. Вони мали побути знайомими, але на той час жодне з них не сплило з моєї пам'яті. Я поклав назад у конверт, а потім почав рахувати гроші. $9450. Взяв 6 п'ятдесяток і поклав у гаманець. Після цього звільнив місце на столі, відсунув клавіатуру комп'ютера вбік і почав рахувати таблетки. Склав їх у маленькі стопки по 50. Таких було 9. 17 залишились розсипом. Використовуючи шматочок офісного паперу, я зсипав 467 пігулок назад у пластиковий пакет. Деякий час посидів, дивлячись у нього, нерішуче, а потім відрахував 10, щоб скинути їх у невеличку керамічну миску на дерев'яній полиці над комп'ютером. Решту готівки та пакет з таблетками поклав назад у величезний коричневий конверт і відніс в спальню. Поклав його у порожню коробку з-під взуття на дні шафи, накрив ту ковдрою і купою старих журналів. Після цього подумав прийняти пігулку і одразу ж взятись за роботу. Однак вирішив не робити цього. Я був виснажений і потребував відпочинку.
Але перш ніж лягти спати, я сів на диван у вітальні, випив ще пиво, увесь час поглядаючи на керамічну миску на полиці над комп'ютером. Кінець сьомого розділу.